Монтажник санітарно-технічних систем та устаткування. Сучасне будівництво, обслуговування житлових і виробничих будівель неможливе без фахівця даної професії. Сантехнічні роботи – важливий етап у будівництві, адже від їх якості залежить затишок і комфортне проживання мешканців у будинку. Холодне і гаряче водопостачання, каналізація, центральне опалення – всі ці комунікації та їх безперебійне функціонування залежить від професіоналізму сантехніка. Монтажник санітарно-технічних систем повинен знати види основних деталей санітарно-технічних систем, з'єднування труб і кріплення трубопроводів, призначення, будову й особливості монтажу систем центрального опалення, водопостачання, каналізації, газопостачання та водовідтоків. Високі кваліфікаційні вимоги до професії монтажник санітарно-технічних систем і устаткування обумовлюють серйозну підготовку спеціалістів. Варто зазначити, що саме в нашому регіональному центрі майбутні фахівці здобувають якісні знання і практичні навички у роботі з сучасними матеріалами та опановують новітні технології.